Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня вже всі новини були випущені, тому починаємо в п'ятницю, так як суттєвих змін на ринку не прогнозується. Почнемо огляд з ресурсу MyFXBook. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки, давайте детально розглянемо кожен з них. І так, портфель на п'ять тисяч у першій версії цього тижня показав плюс пів відсотка прибутку, портфель на п'ять тисяч у другій версії плюс нуль цілих вісім десятих відсотка прибутку, портфель на п'ять тисяч у третій версії плюс нуль цілих чотири десятих відсотка прибутку, портфель на десять тисяч у першій версії плюс нуль цілих чотири десятих відсотка прибутку, портфель на десять тисяч у другій версії плюс нуль цілих три десятих відсотка прибутку, портфель на десять тисяч у третій версії майже пів відсотка прибутку, портфель на двадцять тисяч доларів нуль цілих двадцять шість десятих відсотка прибутку, портфель на п'ятдесят тисяч доларів нуль цілих чотири десятих відсотка прибутку, портфель на сто тисяч доларів плюс нуль цілих три десятих відсотка прибутку і портфель на двісті тисяч плюс нуль цілих чотири десятих відсотка прибутку. Тепер давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми з вами торгували цього тижня. І так, починаємо з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми з вами на таймфреймі аш один, кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день, і сірим прямокутником ми виділили область торгівлі цього тижня. По даній валютній парі, як можемо бачити, низхідна тенденція, яка у нас була на ринку протягом трьох останніх тижнів, потихеньку закінчується, так як у нас з вами локальні максимуми і мінімуми цього тижня вже починають підійматися, можемо бачити, що вибудовується певна висхідна тенденція. Але зважаючи на те, що у нас попереду є дуже сильний рівень супротиву, який ми намагалися пробити двічі на попередньому тижні, двічі цього тижня, то є ж всі шанси на те, що ринок все ж таки буде рухатися вниз. Але тут важливо дивитись на дві основні валютні пари, які тут знаходяться. В першу чергу це на австралійський долар, так як він все ж таки знаходиться у глобальному висхідному тренді. І якщо, якщо він буде сильніший, ніж канадський долар, то, звичайно, валютна пара буде рухатися вгору. Але наразі для нас ніякої небезпеки немає. В будь-якому випадку, якщо ринок або буде рости, або буде знижуватися, у нас з вами набрано всього лише кілька позицій відкритих. А маса, основна, основна маса угод була закрита цього тижня. Прибуток склав плюс сімсот двадцять дев'ять доларів. Якщо дивитися на ситуацію більш глобально, то можемо бачити, що фактично два останні тижні у нас була консолідація. Тому чекаємо пробою і виходу з меж цієї консолідації і будемо торгувати відповідно до поточного руху ринку. Наступна валютна пара – це австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу дуже цікава ситуація, так як кілька тижнів ми з вами мали чітку низхідну корекцію, на відміну від попереднього, від попередньої валютної пари. А зараз бачимо, що вже після новин сьогодні була публікація Non-Farm Payrolls о третій тридцять. Як бачимо, ринки почали трошки жвавіше рухатися, ніж вони рухалися впродовж всього тижня. Як бачимо, ринок стояв у консолідації. Фактично він весь тиждень простояв у консолідації, тільки зараз намагається пробити максимуми цього тижня. І зважаючи на те, що є досить непоганий паттерн, ми з вами зробили хибний пробій даної консолідації і відскочили від попередніх рівнів підтримки, є досить великі шанси на те, що все ж таки тенденція зміниться і ринок почне рости, знову ж таки, зважаючи на те, що глобальна тенденція по австралійському долару є висхідною. Прибуток цього тижня склав плюс двісті п'ять доларів. Наразі маємо з вами кілька відкритих угод на продаж. В цілому на ринку все стабільно, все спокійно. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. Як ми з вами вже говорили, висхідна тенденція у нас простежується по всім активам, але основну скрипку грає, звичайно ж, дана валютна пара. Якщо говорити про технічну ситуацію, то цього тижня були оновлені попередні локальні максимуми, але не дуже довго грала музика, так як ринок буквально в той же день почали рухати вниз. Якщо подивитися на реакцію ринку на Non-Farm Payrolls, то можемо бачити, що ринок не визначився однозначно, куди він буде рухатися. Є локальна висхідна тенденція, ми знаходимося в рамках більш глобальної висхідної тенденції, тому, скоріш за все, що рух ринку у нас з вами продовжується вверх. Цього тижня було закрито всього дві угоди і прибуток склав плюс двадцять вісім доларів. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунта. По даному активу також не було багато угод. Маємо з вами низхідну тенденцію, але цього тижня, як бачимо, ринок перейшов у зону консолідації. Однозначно говорити про те, що ринок починає висхідну тенденцію, поки що зарано, тому що у нас поки що є мінімуми, які підвищуються, а ось щодо максимумів нам потрібен ще один хоча б явний максимум, який переб'є попередню зону супротиву і покаже нам, що все ж таки ринок буде рухатися вгору. Тоді вже можемо говорити про купівлі. А наразі чекаємо, поки він вийде з поточної консолідації. Фактично весь цей тиждень ціна знаходилася у зоні торгівлі попередніх тижнів, немає нічого нового. Було закрито дві угоди на продаж і прибуток цього тижня склав плюс сімдесят сім доларів. Наступна валютна пара – британський фунт по відношенню до американського долару. По даному активу є дві новини. Одна погана, друга хороша. Погана в тому, що ми з вами показали нові локальні максимуми. Це говорить про те, що все ж таки покупці на ринку ще мають досить велику силу. І якщо ви пам'ятаєте, у нас з вами набрані позиції на продаж по одному з алгоритмів, які вже знаходяться у ринку понад два місяці. Дуже чекаємо, щоб їх закрити, але нам для цього потрібна корекція, причому корекція дуже суттєва, більше ніж на чотири тисячі пунктів. А тепер щодо гарної новини. Після даної формації у четвер ми бачимо, що ринок дуже чітко відреагував на цей рівень. На цьому рівні у нас знаходиться обмеження триста відсотків по equity для даного алгоритму. І вже від цих цін почалася корекція. І на відміну від австралійського долару по британському фунту реакція на Non-Farm Payrolls більш виражена. Маємо з вами низхідну тенденцію локально вже після того, як вийшли дані по безробіттю в Штатах. Якщо дивитися на локальну, знову ж таки, тенденцію висхідну, то ця локальна тенденція була пробита ще перед новинами, і після новин вже пішло більш чітке зниження. Тому маємо всі шанси на корекцію, яку ми з вами так довго чекаємо. Давайте перейдемо на чотиригодинний таймфрейм і прокрутимо графік у дві тисячі двадцять другий рік, так як саме там знаходяться рівні супротиву, на яких ми з вами нещодавно були. Можемо бачити, тут знаходиться досить сильна така плита, від якої ринок кілька разів відскакував вниз. І нагадаю, що це таймфрейм аш чотири, тобто кожна вертикальна лінія розділяє один торговий тиждень, тобто ми з вами місяць знаходилися у цьому діапазоні у дві тисячі двадцять другому році, і після цього ціна пішла вниз. Тобто в цілому даний рівень є досить сильним, і ми з вами маємо всі шанси на те, що якщо ця корекція почнеться з цих рівнів, то вона буде досить глибокою і дозволить нам підійти до наших тейк-профітів. А тейк-профіти вони знаходяться на даному рівні. Тобто нам для того, щоб закрити всі угоди, які є по фунтам, потрібно близько чотирьох тисяч пунктів. Тут це досить чітко видно. Всі інші алгоритми цього тижня торгували досить слабенько, так як не було дуже великої волатильності. Ми фактично весь тиждень знаходилися у зоні торгівлі попереднього тижня. Лише у четвер була спроба пробити локальні максимуми, тому прибутки досить скромні, плюс вісімдесят чотири долари. Але головне це те, що у нас намічається низхідна корекція. Вже вкотре я це кажу, але я справді сподіваюся, що цього разу все ж таки все має піти по плану. І будемо чекати корекції і руху ринку і закриття наших угод з прибутком. Наступна валютна пара – британський фунт по відношенню до канадського долару. Тут низхідна тенденція є вже більш вираженою, ми з вами знижуємося вже третій тиждень поспіль, хоча цього тижня ціна знаходилася в зоні торгівлі попереднього тижня. Не можемо сказати, що у нас оновлені локальні мінімуми, хоча ще не вечір і ціна знаходилася весь тиждень у нижній половині попереднього тижня, тому все ж таки перевага продавців на даній валютній парі також вселяє оптимізм і говорить про те, що незважаючи на те, що все ж таки є глобальна висхідна тенденція, яку ми можемо бачити з вами на графіку, але ринок поступово починає своє зниження і рухається вниз. По даній валютній парі у нас також було небагато угод на купівлю і на продаж, а прибуток цього тижня склав шістдесят сім доларів. Наступна валютна пара – американський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу у нас торгується лише один алгоритм. Цього тижня не було закрито жодної угоди. Наступна валютна пара – новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу маємо продовження консолідації, в яку ринок зайшов ще на початку квітня.
На початку тижня була спроба закріпитися за попередніми локальними максимумами, але після невдачі ринок досить сильно знизився в ціні, що дало нам можливість закрити раніше набрані угоди на продаж, а також набрати нові угоди на купівлю. Порівняно з іншими валютними парами даний актив був досить продуктивний, прибуток склав плюс п'ятсот п'ятдесят доларів. Якщо дивитися на ситуацію глобально, то бачимо, що у нас також є ланцюжок угод на продаж з попереднього місяця, який ми також чекаємо до закриття після корекції. Так як якщо подивитися на даний рух з точки зору глибини корекції, яку ми мали, то найглибшою точкою бу-, точкою була корекція на відмітці тридцять відсотків. Вона ще й досі є дуже сильним рівнем підтримки, але зважаючи на те, що ринок вже півтора місяця знаходиться у консолідації і не може піднятися вище максимумів березня, з моєї точки зору, дана корекція має всі шанси на продовження, що дасть нам можливість закрити наявні угоди з прибутком. Тож, чекаємо корекції по британському фунту і новозеландському долару і до зустрічі в наступному відеоогляді.